До обговорення цієї проблеми ми активно залучаємо студентів психологічних факультетів, оскільки насильство має руйнівний вплив не лише на фізичний стан, але й на психологічне здоров'я людей. Тому важливо формувати в суспільстві культуру ненасильницького спілкування, навчати як підлітків, так і дорослих емпатії, толерантності, вмінню керувати власними емоціями, відповідно попереджувати агресивну поведінку. А у разі потрапляння в таку ситуацію не боятися звернутися за допомогою.
Поспілкувалися з поліцейськими психологами, дізналися, як вони працюють у різних екстрених ситуаціях. Це дуже нам було цікаво і важлива інформація, адже при першій психологічній допомозі нам потрібно знати, як це працює. Опісля вже цієї кризової ситуації також як надати людям допомогу.